У кожній війні є ті, хто носить зброю, і ті, кого ця зброя забуває. Ці слова з роману «Король тіней» Менгісте Маази відкривають двері в затінений досвід Ефіопії тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, коли країна опинилась на порозі італійського вторгнення. Мааза Менгісте, сучасна американсько-ефіопська письменниця, пише глибокі, пронизливі романи, мов ті вітри пустелі, що зринають із забутої історії. Її надихають мовчазні героїні, втрачена пам'ять і нескінченна сила людського духу, навіть серед війни і тиші. Авторка походить з Ефіопії, досліджує колоніальну пам'ять і невидиму участь жінок у війні, їхню мужність, жертви і незламність. У центрі сюжету Хірут, сирота, що стає охоронцем тіньового імператора, аби захистити націю. Проходячи крізь біль і втрати, вона відкриває у собі голос спротиву. Атмосфера роману густо пронизана страхом, напругою та несподіваним героїзмом звичайних людей. Це не просто історія минулого. Роман оживляє забуті голоси, показує силу жінок у темні часи. І сьогодні звучить як заклик не мовчати. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.